Треба показати, що находи заходить. Три, чотири. Пригоняйте, свого того, свого зеленого світа. Будем тебе, завжди, робити, разом ми зможем віти, буде, сов жити, зберігає. Ну сповторійте, що це загаді. Бо не зожити разом ми можем, будь жити зом, бути здоровим, ні поліжити, це не живати всяку гридоту, відо життя свої життя. Всякує до ніж від ночі для жити, буде за вся Україна, мир буде в кожній оселі, жодні воно місця не буде, будем щасливі, веселі. жодній одрусі місця не буде. Будем Худьба! Березі! Худьба! Здорові! Худьба! Щасливі! А я що сказав? Вересні здоров'я щасливі! Доби два! Я сказав три слова казати, третя! Верезі здорові щаслив! два! Худьба!